Ти була пацанкою?
Звісно, так.
Опиши себе там 12-річною, там 10-річною дівчинкою.
Я поступила в спортивний інтернат в Харкові.
Це десь клас п'ятий, так, да? Був п'ятий, шостий, сьомий вже.
Це був сьомий клас. Так. І мене там називали мальчик-гімнаст. <laughs> Тому що в сьомому класі я виглядала, як я виглядала, так.
Чому? Це була коротка зачіска?
Я важила 30 кілограмів, в першу чергу, дуже маленька була, худа. І в мене була коротка зачіска. Приходжу в столову перший раз, йду з таким підносом, і мені кухар говорить: мальчик-гімнаст, тобі не буде забагато? І всі, хто стояли ззаді, просто впали, бо всі стояли наші дівчата, хто знають мене.
Мальчик-гімнаст?
Да, і все. І потім на мене пішло мальчик-гімнаст, мальчик-гімнаст. Хоча я себе, в принципі, перших там десь 7, 8, 9 класи я себе поводила дійсно така, я була досить...
Любила побитися там чи ні?
Та, я могла побитися, я могла там штовхнути, там десь там за волосся дівчат потягнути.
В тебе розмова коротка, так?